У деяких районах російські війська переважають українські у співвідношенні 8 до 1. Домінування Москви на фронті триває, а мета Владіміра Путіна залишається незмінною – розгромити Україну, використовуючи найстарішу стратегію Росії – кидати на ворога нескінченні хвилі новобранців, незважаючи на ціну. Перефразовуючи відомий вислів, це та жертва, на яку готовий піти Путін. Але ця боротьба вже не є односторонньою. Україна теж намагається зламати свого супротивника, не маршируючи на Москву, як колись Наполеон, а завдаючи точних ударів по найвразливіших точках російської держави. Кампанія Києва з атак дронами та ракетами на нафтопереробні заводи не показує жодних ознак уповільнення і тепер поширюється на паливні склади та електропідстанції. Російська економіка намагається не показувати болю, але це стає все складніше. Країна котиться до стагфляції. Давайте розберемося в цьому. За останні 2 тижні список українських ударів по російських нафтопереробних заводах поповнився ще сімома об'єктами. Нафтопереробні заводи «Лукойл» знову опинилися під прицілом. У Волгограді 5 ударів з початку серпня і в Кстово третій удар за 3 місяці, разом із чотирма об'єктами «Роснефті» – Саратов, Новокуйбишевськ, Рязань і двома новачками у списку – нафтопереробний завод у Махачкалі, Дагестан і Марійський у Республіці Марій-Ел. Щоб зрозуміти масштаб, з квітня до кінця липня російські нафтопереробні заводи були атаковані в цілому тричі. З початку серпня ця цифра зросла до 47. Ми так систематично повідомляємо про довгострокову кампанію України не без причини. Це може бути найважливішою стратегічною картою Києва на даний момент. Можливо, найважливішою з початку війни. Її наслідки важко передбачити. Але вона дає Україні те, чого вона раніше не мала в таких масштабах – можливість експортувати війну безпосередньо на територію Росії і методично підривати одну з головних економічних опор агресора. Важливо, що Київ робить це без постійного нагляду або дозволу третьої сторони, і в багатьох випадках з допомогою розвідки США. За даними місцевого аналізу з Ульяновська, ціни на паливо в деяких регіонах за останні місяці зросли на 30-50%. Ситуація ще не є катастрофічною, але вона чітко помітна і стає дедалі болючішою в багатьох частинах федерації.
І це не тільки нафтопереробні заводи. Україна також завдала ударів по експортних терміналах, насосних станціях, паливних складах, газових об'єктах, трансформаторних підстанціях, електростанціях, заводах з виробництва боєприпасів та хімічних заводах. За останні 3 тижні було здійснено щонайменше 17 таких атак. Вони визначені на карті тут, хоча список майже напевно є неповним. Особливе занепокоєння для Москви викликає зростання темпів ударів по трансформаторних підстанціях, що може сигналізувати про новий етап кампанії Києва. Однак важливо зберігати тверезість в оцінці цієї ситуації, щоб енергетична система так званої Росії перейшла від напруженого стану до катастрофічного, нинішній темп і масштаб українських ударів повинні тривати ще кілька місяців, а поки що минуло лише 3. Росіяни намагаються адаптуватися, встановлюючи нові системи захисту навколо нафтопереробних заводів, але їхня ефективність залишається дуже сумнівною. Нові санкції Дональда Трампа проти «Роснефті» і «Лукойлу» також не допомагають. Це дві найбільші нафтові компанії Росії, які разом відповідають за половину видобутку нафти в країні. Це не символічний крок. Москва справді побоюється цих заходів. США попередили всі іноземні організації, включаючи банки, нафтопереробні заводи, порти та судноплавні компанії, що продовження співпраці з цими російськими нафтовими гігантами може призвести до накладення на них вторинних санкцій. Вашингтон дав партнерам «Роснефті» та «Лукойлу» місяць на згортання діяльності та розірвання існуючих контрактів. В результаті, хоча санкції офіційно набудуть чинності через кілька тижнів, обидві компанії вже відрізані від платежів, оскільки їхні рахунки були заморожені. Це означає не тільки серйозні перебої в їхній повсякденній діяльності, але й імовірний продаж закордонних активів. «Лукойл» володіє нафтопереробними заводами в Болгарії та Румунії, а також великою часткою в голландському нафтопереробному заводі. Мережа автозаправних станцій «Лукойл» на Балканах, його паливні склади та пов'язана інфраструктура також знаходяться під загрозою. Ще болючішим може бути вимушений продаж 75% частки в нафтовому родовищі Весткюрна-2 в Іраку, одному із найбільших у світі. Це перші санкції проти Росії, введені адміністрацією Трампа. Але вони завдали сильного удару. З моменту оголошення «Роснефть» і «Лукойл» втратили понад 11 мільярдів доларів ринкової вартості. Однак, мабуть, найважливішим є потенційний вплив на торгівлю з Індією. Нью-Делі купує близько 40% російського експорту нафти зі знижкою. За даними Reuters, багато індійських нафтопереробних заводів вже призупинили нові замовлення після рішення Вашингтона про введення санкцій, проти двох основних російських експортерів. Приватна компанія Reliance Industries припинить імпорт нафти в рамках довгострокової угоди про купівлю майже 500 барелів нафти на день у російської нафтової корпорації «Роснефть» після того, як нафтовиробник був підданий санкціям з боку США, повідомили в четвер два джерела, безпосередньо обізнані з цим питанням. Звичайно, після того, як контрактні рамки будуть приведені у відповідність до нової реальності, Індія захоче відновити закупівлі, а поки що це справа для юристів. Усе в кінцевому підсумку залежить від того, наскільки ефективно будуть впроваджені та застосовані санкції. Але це не кінець наступу адміністрації Трампа. Меттью Вітакер, посол США в НАТО, заявив, що Вашингтон очікує, що Угорщина, Словаччина та Туреччина почнуть поступово відмовлятися від імпорту російської нафти. Однак Будапешт уже шукає способи обійти нові заходи США, оскільки він сильно залежить від поставок «Лукойлу» та «Роснефті». Блумберг повідомляє, що ініціатива щодо санкцій надійшла від державного секретаря Марко Рубіо після того, як плани щодо мирної зустрічі в Будапешті провалилися. Тим часом ЄС просуває 19-й пакет санкцій, який цього разу спрямований проти ще 117 суден із тіньового флоту, що загалом становить близько 560 суден. Брюссель також планує посилити інспекції суден, які можуть обслуговувати тіньовий флот Росії. Декларація Європейської служби зовнішніх справ має на меті боротися з фальшивими реєстраціями суден і застосовувати санкції до компаній, які сприяють діяльності тіньового флоту, серед яких страхові компанії, брокери та компанії з управління суднами. Як ця схема працює на практиці? Блог Oil Not Dead чітко пояснює це. Приблизно 70% поточного видобутку Росії, близько 9,4 мільйонів барелів на день, контролюється державою та державними компаніями «Роснефть», «Газпром» і «Лукойл». Після втрати західних торговельних партнерів значна частина торговельної діяльності перейшла до Дубая, де в DMCC, Дубайському багатотоварному центрі, можна заснувати підставну компанію за близько 15 тисяч доларів для здійснення санкціонованих нафтових угод. Мережа підставних компаній та посередників, часто колишніх трейдерів з Лондона та Женеви, тепер здійснює транзакції від імені російських компаній. Ключовим механізмом є багаторівневі передачі власності. Барель офіційно переоформлюється два або три рази між портом Приморськ та покупцем в Індії або Китаї. Рахунки фактури, коносаменти та гарантії неодноразово переписуються, щоб стерти сліди Роснефті. За оцінками, тіньовий флот налічує від 600 до 1400 суден. Нафта все ще тече, але за все більшу ціну. Транспортування здійснюється застарілими, часто незастрахованими танкерами під нейтральними прапорами. Платежі обходять доларову систему і здійснюються в рупіях, юанях золоті або криптовалюті. В результаті російська нафта продовжує рухатися, але з більшими знижками і зростаючими логістичними витратами. Нові санкції США та ЄС спрямовані не стільки на обмеження самого виробництва, скільки на придушення цієї мережі посередників шляхом удару по суднах, бункерних службах та фінансових каналах, які підтримують торгівлю. Справжня проблема не барелі, а люди та інституції, які дозволяють їх переміщувати. Загальні збитки сектору з 2022 року оцінюються в понад 100 мільярдів доларів. Загалом страйки на нафтопереробних заводах і санкції кидають довгу тінь на федеральну економіку так званої Росії. Багато заводів переходять на чотириденний або навіть триденний робочий тиждень. Скорочення торкнулося залізничного підрозділу «Уралвагонзаводу» через слабкий попит. Тракторного заводу «Кіровець» у Санкт-Петербурзі продажі тракторів знизилися на 20-25%. Заводу вантажівок «КамАЗ» продажі вантажівок знизилися на 60%. Автомобільний завод «Лада» продажі автомобілів знизилися на 25%. Завод «Ростсільмаш» продажі комбайнів знизилися на 59% та виробники двигунів «Автодизель» і «Язда», які стикаються з хвилею скасованих замовлень. Неспокій поширюється на фінансовий сектор. З червня росіяни масово вилучають готівку з банків, побоюючись проблем з ліквідністю. Уряд випускає більше внутрішніх облігацій, щоб заповнити прогалини, а витрати на обслуговування боргу стрімко зростають. Зараз Росія витрачає понад 10% свого федерального бюджету, приблизно 40 мільярдів доларів на рік, тільки на обслуговування боргу. Кремлівська пропаганда любить хвалитися, що загальний борг країни становить лише 16,5% ВВП. Для порівняння, у США цей показник становить 130%, а в Польщі – 58%. Але ключова різниця полягає у вартості. Ставки за позиками Росії набагато вищі. Номінально борг Москви вдвічі менший за борг Польщі, але навантаження на його обслуговування вдвічі більше. Щоб полегшити тиск, Міністерство фінансів підвищило ПДВ до 22% і знизило процентні ставки на піввідсотка до 16,5%, намагаючись дати задихаючій економіці трохи повітря. Що це все означає? Центр макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування ЦМАКП, заснований у 2001 році нинішнім міністром оборони Росії Андрієм Білоусовим, попереджає про наближення рецесії та навіть стагфляції, поєднання зростання цін і уповільнення зростання. Важливо, що сам Банк Росії підтвердив цей ризик. У своєму вичерпному звіті, опублікованому 24 жовтня, банк зазначає, що за ризикованим сценарієм ВВП Росії за прогнозами впаде на 2,5-3,5% наступного року і ще на 2-3% через рік.
На піку у четвертому кварталі 2026 року темпи падіння становитимуть 6-7%. Офіційна інфляція зросте до близько 20%. Цей сценарій передбачає посилення санкційного тиску, падіння цін на нафту нижче $40 за барель і, як наслідок, втрату понад 100 мільярдів доларів експортних доходів. Навіть у найоптимістичнішому базовому сценарії банк так званої Росії описує те, що західні економісти назвали б стагфляцією. Висока інфляція в поєднанні з мінімальним зростанням і обмеженим кредитуванням. Очікується, що зростання становитиме від піввідсотка до відсотка, хоча слід зазначити, що це значною мірою зумовлено непродуктивним виробництвом озброєння. Очікується, що протягом наступних 2 років процентні ставки залишатимуться на рівні 13-19%, що відображатиме реальну інфляцію. На цьому тлі не дивно, що навіть військові контракти скорочуються. Багато російських регіонів скоротили премії за вступ до армії на 80%. У Саратові, за даними РІА Новості, вони впали в 5 разів. В Оренбурзі спостерігається та сама тенденція. З еквівалента приблизно 28 тисяч доларів до всього 5. Скорочення виплат добровольцям стає реальністю, незважаючи на те, що війна є абсолютним пріоритетом у федеральному бюджеті набагато більшим, ніж показують офіційні цифри. Як зазначає Браніслав Славчев з Каліфорнійського університету, Кремль витрачає на війну набагато більше, ніж заявлені 7% ВВП. Ми детально висвітлювали це в нашому попередньому епізоді про економіку Росії. Якщо врахувати приховані витрати, майже 30% федерального бюджету є секретними. Загальні витрати зростають до приблизно 297 мільярдів доларів або приблизно 14% ВВП. Отже, економічна стійкість Росії є ілюзією, побудованою на прихованому фінансуванні війни. Банки підтримують оборонну промисловість дешевими кредитами 5-8%, одночасно посилюючи кредитні обмеження для цивільної економіки, гальмуючи виробництво та збільшуючи прихований борг. За словами Славчева, коли війна закінчиться, ця система занепаде. Втрата військових контрактів викриє величезні діри в банківському секторі, змусивши уряд рятувати його за рахунок платників податків і соціальних видатків. Це ще одна причина, чому Москва не поспішає закінчувати війну. З точки зору російської економіки, війна повинна тривати, і, можливо, те саме можна сказати з точки зору поля бою. Кремль продовжує дотримуватися двох основних напрямків імперської війни – постійних повітряних атак і безжального тиску на фронті. Щодо першого пункту, за даними «Української правди», Росія нещодавно змінила свою тактику щодо енергомереж України. Перейшла від спорадичних високоінтенсивних обстрілів декількох регіонів до методичної кампанії знищення регіонів по черзі.
Основними цілями є прикордонні області, такі як Суми та Чернігів, а також Харків, Запоріжжя та Миколаїв. Атаки зазвичай починаються з нальотів 10-40 дронів, за якими слідують ракетні удари. Мета Кремля – викликати ефект доміно, розділити енергосистему України на дві зони – східну, яка страждає від нестачі енергії, і західну, яка має її надлишок, з'єднані лише пошкодженими лініями електропередач. З наближенням зими чиновники готуються до можливих перебоїв з електропостачанням – 4 години без світла, 2 зі світлом, залежно від регіону. Проблема полягає в тому, що підготовка України до оборони відстає. Програма забезпечення безпеки приблизно 80 високовольтних підстанцій залишається незавершеною. На тлі кадрових перестановок і суперечок щодо фінансування захист критичної інфраструктури все ще далекий від того, що країна терміново потребує. На передовій ситуація майже не покращується. Після відносно спокійного вересня жовтень став одним із найскладніших місяців для Збройних сил України з 2022 року. Ситуація є критичною, особливо навколо Покровська, який зараз є центром головного наступу Росії. Російські війська оточили місто з трьох боків, залишивши лише вузький коридор для постачання шириною близько 7-3 кілометрів. Всі мости зруйновано і евакуація поранених стала майже неможливою. Українські медики повідомляють про гостру нестачу інженерної техніки та персоналу, необхідних для будівництва тимчасових переправ. У місті тривають запеклі бої. Російські війська увійшли в південно-східні околиці Мирного та східну частину самого Покровська. Падіння міста тепер здається неминучим. За словами капітана Григорія Шаповаля, російські війська мають перевагу в 10 разів у кількості дронів і у 8 разів у кількості особового складу в цьому секторі. Це співвідношення підтвердив президент Володимир Зеленський, який, однак, наголосив, що, незважаючи на це, Росія не досягла своїх цілей. Зараз впорядкований відступ видається малоймовірним, і ЗСУ знову можуть відходити в умовах хаосу, як це сталося в Бахмуті та Авдіївці. Відмінність цього разу полягає в тому, що російські дрони FPV тепер мають значно більшу перевагу. Другим критичним гарячим пунктом є лівий берег річки Оскол поблизу Куп'янська, де українські війська зараз опинилися в ситуації, що нагадує становище Росії в Херсоні в 2022 році. Зруйновані поромні переправи та безперервні удари дронів по лініях постачання ускладнюють доставку боєприпасів та медичну евакуацію. Українські інженери відновлюють мости, але вони знову руйнуються за лічені години під артилерійським вогнем і бомбами-планерами. Сили Кремля також активні поблизу Костянтинівки та Лимана. Україна продовжує проводити обмежені контрнаступи. Останніми днями вона відбила Кучерів Яр і Сухецьке поблизу Добропілля, завдавши значних втрат російським військам, які, за деякими оцінками, вже перевищили мільйон осіб з початку вторгнення.
Така оцінка наведена в статті журналу The Economist під промовистою назвою «Остання велика наступальна операція Росії в Україні знову не принесла майже ніяких результатів». Автори статті навіть стверджують, що втрати Росії на фронті приблизно в 5 разів перевищують втрати України. Їхні висновки базуються на близько 200 надійних оцінках західних урядів та незалежних дослідників, хоча деякі аналітики вважають, що ці цифри можуть бути завищеними. За даними журналу, загальна кількість російських жертв на даний момент може наближатися до 1,5 мільйона убитих і поранених. Як зазначається в статті, наша метаоцінка показує, що з початку повномасштабного вторгнення до січня цього року втрати Росії склали 640-877 тисяч солдатів, з яких 137 228 тисяч загинули. До 13 жовтня ці цифри зросли майже на 60% до 984 мільйона 438 тисяч втрат, в тому числі 190 480 тисяч загиблих. Один графік особливо добре ілюструє цей разючий дисбаланс у порівнянні з іншим графіком, що показує територіальні здобутки Росії з початку війни. Майже 1,5 мільйони російських солдатів було вбито або поранено, а Москва сьогодні контролює менше території, ніж майже 3 роки тому. Українці знають, що війна в тій чи іншій формі триватиме ще довго. Саме в цьому контексті слід розуміти потенційну угоду між Києвом і Стокгольмом про постачання винищувачів «Гріпен». У листі про наміри Україна висловлює зацікавленість у придбанні від 100 до 150 шведських літаків у найближчі роки. Перші літаки мають прибути на початку 2026 року. «Гріпен» вважається платформою, яка краще підходить для умов України, ніж F-16. Він простіший в обслуговуванні, здатний базуватися на звичайних аеродромах і загалом краще пристосований до місцевої інфраструктури. Основними викликами залишаються фінансування з пропозиціями використовувати заморожені російські активи та виробничі потужності. СААБ планує подвоїти виробництво, але досі випускав лише близько 18 літаків на рік. Цікаво, що за повідомленнями Швеція готова розмістити частину виробництва в Україні. Однак ціна та гнучкість не єдині причини, через які Київ обрав Стокгольм, а не Вашингтон. Ці дві країни мають глибоку стратегічну згоду в поглядах на Росію, а це означає, що президент Зеленський може продовжити це партнерство, не побоюючись політичних коливань, як, наприклад, у Вашингтоні. Тому війна триває, бо мусить тривати. Навіть Дональд Трамп, який мріє про Нобелівську премію миру, зрозумів, що ані переконання, ані тиск не можуть змусити Росію сісти за стіл переговорів.
Для Кремля закінчення війни означало б визнання перед своїм народом, що Федерація здобула шматочок зруйнованої території розміром приблизно з Нижньогородську область, одночасно знищивши свою економіку, відштовхнувши основних торгівельних партнерів і зазнавши близько 1,5 мільйони жертв. Крім того, вона створила смертельного ворога, озброєного до зубів, який знаходиться поруч із її підчеревиною. Ворога, який розглядатиме будь-яке майбутнє відволікання уваги Росії, скажімо, участь у китайській війні за Тайвань, як можливість повернути собі захоплені території. Пауза для перегрупування і подальшого удару виглядає дещо більш імовірною, але Київ не буде марнувати цей час. Він зміцнить позиції, закладе міни, поповнить запаси матеріальних засобів і дасть армії можливість відновитися. Отже, Кремль робить ставку на те, що методичне захоплення території кілометр за кілометром зрештою зламає моральний дух українців, а економіка витримає внутрішні та зовнішні потрясіння, що на неї обрушуються. Досить ризиковано, як іронічно висловився адмірал сер Тоні Радакін, колишній начальник штабу оборони Великої Британії. Якби Равлик вирушив із Ростова-на-Дону в Росії 24 лютого 2022 року, то нині він уже перетнув би всю Україну і був би десь посередині Польщі. Іншими словами, Росія рухається повільніше за Равлика. Парадоксально, але Росія не єдина, хто прагне зламати супротивника. Україна дотримується майже дзеркальної стратегії. Шляхом постійних ударів по критичній російській інфраструктурі Київ сподівається спровокувати несподівану кризу, яка може розколоти федеративну державу або навіть змусити її капітулювати. Саме тому Україна погоджується на поступове відведення військ. Вона виграє час, щоб тиснути на Кремль своєю кампанією на далеку дистанцію. Зрештою, це війна на виснаження, випробування, яке суспільство може витримати з вищим порогом болю. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.